Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Сьогодні закінчуємо тему сніданку. Ділюся з вами п'ятим рецептом для корисного сніданку. Цей продукт є в раціоні всіх без винятку спортсменів і прихильників правильного харчування. Це творог. Творог тим і унікальний, його можна споживати без нічого. Якщо ви фанат десертів, додайте до творога мед, горіхи чи будь-які сухофрукти. Якщо ви не фанат десертів, зробіть сирну пасту. Додайте до творога пару ложок грецького йогурту, нашинкуйте зелені, сіль, перець за смаком. І якщо вам смакує, пару зубчиків часнику. Мажте таку пасту на цільнозерновий тост і обов'язково снідайте. Підписуйтеся, тут все про корисні звички. До зустрічі! Приємного дня!